Сьогодні мій особливий день, і найбільший подарунок, який я хочу зробити, це молитва за тебе, дитино моя. Це не випадковість, Бог сам хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Господи, Ти знаєш її серце, її біль і тривоги. Я прошу Тебе зараз торкнутися її душі, забрати смуток і наповнити миром. Будь її захистом від усякого зла, оточ її любов'ю, як щитом, і дай їй силу пройти свій шлях. Благослови її дім і родину, збережи від втрат, хвороб і небезпеки. Даруй здоров'я тим, кого вона любить, і відкрий двері для нових можливостей і радості. А найважливіше, Господи, прости її та весь її рід. Очисти від гріхів юності і прихованих провин, забери тягар і прокляття. Даруй нове серце, світле життя і мир у душу. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, якого любиш. Сьогодні допомога прийде.